Доброго дня, шановні. Дуже поширений флешмоб. Там українці за допомогою програми TikTok передягаються в костюми, начебто на підтримку Зеленського. А в мене питання, якого хрена він взагалі лазить у військовій формі? Може, він якийсь генерал, може, він десь служив, може, він має якесь звання. Хто він, щоб лазити в військовій формі? Тим паче, представляючи нашу країну на міжнародному рівні. Нагадаю, Зеленський – це звичайний ухилянт, чотирижди ухилянт, який публічно висміював тих, хто служить, та отримання ним повістки було як шоу. Він там зачитував щось таке, робив з того стьоп над військовими та взагалі над повісткою. Тому я взагалі не вважаю, що він має навіть на робочому місці у своєму кабінеті бути у військовій формі. Він жодного відношення до армії не має, він навіть срочну службу, звичайну срочну службу, яку служили тисячі, а може мільйони українців, він навіть там не був. Тому не треба з цього робити якийсь хейт, не треба з цього робити щось. Тому що Зеленський жодним чином не має ніякого відношення ні до армії, ні до служби, ні до форми, ні до яких званів. Те, що він по Конституції України, по законам головнокомандувач, це цивільна особа, і що? Він не мусить лазити там, натягувати на себе військову форму і лазити в тій військовій формі. Це не його обов'язок. Обов'язок Зеленського робити так, щоб армія не відступала, щоб була зброя, щоб у нас були партнери. І в всіх своїх обов'язках він змінусував. Він зміг посоритись з основним, з взагалі ключовим партнером України. Тому не треба цих флешмобів. Він взагалі не має права носити форму. Жодного. Все, крапка. А тим паче припертися десь на офіційні прийоми в тому лаках, яких він лазить там десь по... Я навіть не, не уявляю. Мені вже таке є враження, що від нього трошки вже пованює, блядь. Він в одній і тій же робі лазив вже четвертий рік. Не маючи на то жодних підстав. Жодних.